У більш холодних регіонах Північної Америки іриси зазвичай цвітуть у червні. Там, де я живу, в Техасі та інших теплих районах континенту, вони цвітуть наприкінці весни, а іноді і знову пізньої осені. Після цвітіння, в залежності від виду ірисів і ваших уподобань, настає час обрізати їх. Цей процес можна поєднати з іншими завданнями, які зміцнять здоров'я ваших рослин у наступному сезоні. Незалежно від того, чи будете ви знову цвісти восени, чи доведеться чекати до весни, ці невеликі роботи забезпечать більш пишне цвітіння в майбутньому. Знання того, як і коли виконувати кожне з цих завдань, допоможе вам виробити щорічний ритуал догляду. Такий режим дозволить вам бути ближче до своїх ірисів, вчасно помічати шкідників і хвороби, а також робити все можливе, щоб квіти виглядали максимально ефектно. Знайте свій сорт. Існує багато різних видів ірисів з різними особливостями росту. Перш ніж перейти до обрізки листя, давайте розберемо основні категорії. Американське товариство ірисів виділяє три основні групи: бородаті іриси, арильні іриси та безбороді іриси. Бородаті іриси родом з Центральної та Південної Європи. Зазвичай вони цвітуть з кінця весни до початку літа, залежно від клімату та виду. Деякі цвітуть один раз, інші – повторно. У цю групу входять такі популярні сорти, як темнофіолетовий, Steppin' Out і персиковий, Beverly Sills. Арильні іриси включають онкоциклуси, одна квітка на стеблі, та регалії, зазвичай дві квітки. Залежно від клімату, вони можуть цвісти ранньою весною і восени. Ці види походять зі Східної Азії, і серед них зустрічаються незвичайні екземпляри, наприклад, Айрис парадокса. Безбороді іриси цвітуть з ранньої весни до початку літа. Карликові види можуть зацвітати раніше, але не всі мають повторне цвітіння. Більшість родом з Азії, але деякі, наприклад, лавандовий південний блакитний прапор, є рідними для Північної Америки. Дочекайтеся виянення квіток. Визначивши, які іриси ростуть у вашому саду, насолоджуйтесь їх цвітінням і чекайте, поки вони почнуть виянути. У бородатих і безбородих видів квітки зазвичай відцвітають до кінця весни в теплому кліматі і до початку літа, в більш прохолодних регіонах. Арильні іриси відцвітають з березня по травень. Фаза цвітіння закінчується, коли квітки буріють, а стебла перестають випускати бутони. У цей момент стебло може впасти серед ще зеленого листя. Як тільки це станеться, настав час діяти.
Діставайте секатор і садові рукавички. Якщо ви хочете зібрати насіння ірисів, пропустіть цей крок. Але інші етапи обрізки важливі для здоров'я рослин. Іриси легко переопиляються, тому насіння можуть не зберегти ознаки батьківського рослини. Однак вирощування нових рослин з насіння – це захоплюючий експеримент, який може призвести до появи нового сорту. Обріжте квітконоси. Обрізка ірисів має багато переваг. Вона не тільки омолоджує рослини і перенаправляє енергію на ріст коренів і листя, але й знижує ризик появи шкідників і хвороб. Це особливо важливо для запобігання грибкових інфекцій, які розвиваються на гниючих частинах рослини. Перед обрізанням продезінфікуйте секатор, щоб випадково не поширити інфекцію. Простежте квітконос до основи рослини і зріжте його якомога ближче до землі. Видаліть побурілі листя. Обрізка ірисів допомагає захистити їх від хвороб. Видалення відмерлих частин рослини знижує ризик зараження шкідниками і патогенами, які послаблюють іриси. Наступний крок – прибрати пожовклі або хворі листя біля основи куща, а також ті, що лежать на землі. Це запобіжить поширенню бактеріальних, грибкових та вірусних інфекцій. Обріжте частково побурілі листя трохи нижче пошкодженої ділянки. Зелені частини залиште, вони продовжують живити коріння. Якщо помітили ознаки хвороби, наприклад, водянисті плями або сліди поїдання ірисовою совкою, видаліть такі листя біля основи, кожен раз дезінфікуючи інструмент. Прополіть і приберіть сміття. Хвороби, такі як плямистість листя ірису, розвиваються, якщо навколо рослини накопичується гниє листя. Видаліть усі рослини з ознаками хвороби чорнила, чорні плями на кореневищах. Після збирання підгодуйте повторно квітучі іриси добривом з формулою 6-10-10 приблизно через місяць після цвітіння. Обріжте листя. Одноразово квітучі іриси зазвичай відмирають до кінця літа, а повторно квітучі дають бутони ранньої осені. У регіонах з холодними зимами, після перших заморозків, листя відмирає, і рослина переходить в стан спокою. В цей час укоротите листя до 1/3 їх висоти. У м'якому кліматі можна залишити їх і замульчувати коріння для захисту від холоду. У дуже холодних районах кореневища краще викопати і зберігати до весни. Розділіть кореневища.
При підготовці до зберігання огляньте кореневища, знайдіть вузли біля основи листя і розділіть їх на частини по одному-три кореневища з листям, спрямованими в одну сторону. Так при посадці буде простіше створити красиву композицію. Помістіть кореневища в ящик з отворами і зберігайте в прохолодному, сухому місці з хорошою вентиляцією. Коли мине загроза заморозків, висадіть їх на відстані 30-45 см один від одного в сонячному місці з добре дренованим ґрунтом. Поливайте так, щоб рослини отримували близько 2,5 см води на тиждень.